Децентралізація влади, реформування місцевих органів самоврядування більше, думаю, ми вроді би і раді, що да, але нагрузка буде велика на місцевому самоврядуванні сьогодні. Це я відчуваю і в основному міський, селищний, сільський голова, районні виконавчі комітети, думаю, що будуть створені обласні. Буде багато, багато відповідальності перед своїми громадами.
Відкриваючи вже третій форум місцевого самоврядування Закарпаття 2014 під назвою «Реформи заради майбутнього», голова обласної адміністрації одразу розпочав із складнощів. Їх вирішенню і присвятили захід. Говорячи простою мовою, представників місцевого самоврядування та громадських активістів зібрали, аби роз'яснити суть реформ, що у всіх на слуху та які ніхто не розуміє.
Мова йде зараз про той стан реформ територіальної організації влади і децентралізації України, який на сьогоднішній день існує. Реформи в першу чергу потрібні базовим органам місцевого самоврядування і місцевим громадам. Вони не потрібні регіональній владі, іншій.
Олег Лукша каже, законопроекти розроблено, час готувати зміни до Конституції, а реформи досі бояться. Причини дві – інформативний вакуум і перекручування інформації, в тому числі і ЗМІ. Тому вже невдовзі 5 журналістів із Закарпаття направлять на профільний семінар до столиці, поки ж взялись за місцевих чиновників.
Це інформаційно-роз'яснювальна робота, це тренінги, навчання, це консультації, це проведення фахових майстерень. Головна тема буде це, власне, добровільне об'єднання територіальних громад у нову адміністративну територіальну одиницю – громаду. І це найважливіше зараз завдання.
70% запрошених мають ту чи іншу адміністративну посаду і зустрічаються з громадами. Їх завдання – пояснити людям суть реформ щодо укрупнення адміністративних одиниць і яка від нього користь, що таке об'єднання громад і чому ті ж громади таки мають цього самі захотіти.
Залучайте більше фахівців, залучайте, дуже би було добре, щоб ці зустрічі потім були в районах. Його треба розширювати для більшого загалу, тому що дуже багато нового зараз буде, вже є. Сільські голови вже сьогодні мають після Нового року, на початку бюджетного року, вони будуть формувати собі.
Окрім проведення семінарів, проводитимуть роботу і в засобах масової інформації.